На елеваторі старе транспортне обладнання. Чи варто його замінювати на сучасне? Виявляється, не все так однозначно. Експерти кажуть, що головне – це економічна доцільність. Наприклад, транспортне обладнання, виготовлене тридцять-сорок років тому, може працювати без проблем, якщо його конструкція передбачала великий запас міцності. Експерт кмз Industries Роман Штельмах радить спершу визначити, які переваги ви очікуєте від нового транспортера. Якщо мета – енергоефективність, то, можливо, достатньо буде замінити лише мотор-редуктор на менш потужний. Однак спочатку необхідно провести інженерні розрахунки, щоб переконатися, що потужності нового двигуна вистачить, враховуючи вагу зерна, тягового механізму та інші коефіцієнти. Буває інша ситуація. Під час модернізації радянських елеваторів персонал часто просить поставити такі самі транспортери, як і були. Їх уже десятки разів ремонтували, але причини поломок ніхто не розбирав. У підсумку відтворюються ті самі слабкі місця обладнання. У таких випадках краще звернутися по експертизу і отримати інжинірингові рекомендації від спеціалістів. Спершу діагностика і розрахунки, і лише тоді рішення – локальна модернізація, наприклад, мотор-редуктора, чи повна заміна. А ще більше про транспортне обладнання читайте у новому спецпроєкті на elevatorist крапка com.